Мені матуся вишила сорочку, блакитні й жовті хрестики на ній, і сказала: "Любий мій синочку, це оберіг твій від біди й тираній. Носи її із гордістю, сміливо, вдягай в буденні і святкові дні, хай огорта тебе турботливо й тремтливо в твоєму довгому і щасливому житті. Бо вишиванка українська – то святиня, то України часточка душі, то символ, код, традиція, культура, сучасна зброя і пам'ять на віки". І обережно я вдягаю вишиванку, вдивляюсь в кожен візерунок оберіг і бачу в них свою щасливу долю у рідній Україні, в себе, вдома. Ніколи не зрекусь я України і вишиванку буду свято берегти, щоб передати її своїм онукам, аби й вони щасливими були. А ще мені матуся говорила, що вороги наші бояться кольорів блакитно-жовтих вишиванок українських і українських наших прапорів. Нехай наші сорочки берегині оберігають всіх нас від біди, від ненависті, люті, від страждання і від страшної ненаситної війни. Слава Україні! Героям слава!